Капеланське благословіння на 3 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь Ісус розповідав учням пророцтва про те, як прийде Син Людський у славі своїй. Але в кінці Він сказав, після того, як Він сказав пророцтво, і сказав: стережіться і будьте пильні, щоб зненацька не застав вас прихід цей і ті події, які відбуваються. Бо прийде Син Людський, як сіть, і покриє це все. Але Він ще сказав, як стерегтися. Він сказав: не обтяжуйте себе обжерством, пияцтвом і життєйськими турботами, а навпаки, моліться і чекайте прихід Месії Ісуса, коли це станеться. І ви знаєте, це нам настанова на наше життя. Він не сказав, не турбуйтеся взагалі нічим, да, а він сказав, не обтяжуйте себе. І оце слово обтяжувати, це треба правильно розуміти. Розуміти в тому, що ми повинні турбуватися над тим, чим нам їсти, порадіти тим радощам, які нас спостерігають в земному житті, бути радіти, але не бути від них залежними. Ми говоримо про те, що от Православна церква каже, гріх не в тому, що випити, а в тому, що пияцтвувати. І коли ми вживаємо вино в радість, коли є нагода свята, весілля, наприклад, повернення рідного сина або навернення грішника, це теж радість, як святкував отець при поверненні блудного сина. Але коли це стає залежністю, п'янством, тоді це гріх. І виявляється, чому п'янство заважає, чому саме є недолік п'янства. Воно мене, знаєте, обтяжує і стаю залежним. Тобто я перестаю тоді відчувати або чекати прихід Господа. Я в цій залежності, вона мене захоплює таким чином, що я перестаю спостерігати за тим, що Господь поруч, і його треба чекати, його треба розпізнати, і Він є головним в моєму житті. Тоді стає залежність в моєму житті головнішою, будь-яка. Це то блуд, чи то п'янство, чи обжерливство, чи то владарювання, чи то пихатість, будь-яка.
Але коли я контролюю, тобто своє тіло, от скоро буде великий піст почнеться, ми до нього готуємося вже. Але в чому полягає? Полягає мета і посту, і мета нашого життя, щоб дух наш контролював тіло. В такому на простому прикладі я вам скажу, що, приведу цей приклад, що, от, наприклад, якщо я захочу ввечері, подивившись на закат сонця, подивитися схід сонця, а це треба встати дуже рано, і скажу, мені б хотілося, да, подивитися схід сонця. І коли я зранку буду просипатися, то тіло мене каже, буде сказати спати, спати, спати. І тоді правильне буде розташування духа і тіла, коли дух мені скаже, ні, тіло, почекай, ти встанеш, незважаючи на те, що ти спати хочеш. І ми подивимося красу світанку, красу цього сходу сонця, і я насолоджусь ними, а вже потім, колись ти доспиш своє, то тоді дух керує тілом, а не тіло керує тілом, а не тіло керує духом зранку. Ну, що ти там говориш з вечору, задумуєш дух? Я зранку все одно буду спати, і ти мене не побореш. Оце місце розташування духу над тілом, в простоті, в такому простому прикладі. І це говорить Господь, що наш дух, який чекає Господа, повинен бути сильнішими над нашим їжею, над нашою питтям і над нашими життєйськими турботами, які теж необхідно зробити. Таким він хоче бачити Господь нас всіх, щоб ми Божі справи ставили на перше місце. Вони повинні бути нам ціннішими і важливішими на ці життєйські турботи. Амінь.